Ні, та знаю. Так.
Так, і ти бачиш зразу.
Добрий день. Добрий день.
Вам більше трошки. Добре?
Лазера для рівня давати чи не треба?
Не треба.
У нас є на телефоні рівень.
Це є.
Але він буде йти від Миколайчука аж сюди, до протезної майстерні.
Це заступник міського голови.
До протезу.
Так, Ірина Мороняк мене
Заступник.
А.
звати. А вас звати?
Власне, по дорозі.
Сергій.
Сергій. От, дуже приємно. І ми, власне, от командою це робимо, вже запланували роботи, які мають бути. І будемо працювати. До кінця року має бути безбар'єрний маршрут.
Общалась с Садовым, паном Садовым уже общалась в субботу. Тут по всей Украине буде.
По всій Україні треба робити, та, погоджуюся.
А, по всей. Я сам с Харькова приехал, я замучился.
Немає
Нема
Даже с
транспорту.
такого.
этим вот, там просто вот эти пороги все да ну это капец просто.
В нас міський голова.
Пандусов почти нема ніде, а є такі, знаете, для галочки ставят, с двух швеллеров сварят.
Та що ви, та не можна.
А там вот такой подъем, а у меня 11 ступенек только на подъезд.
Маємо нормативні 4,5 градуси. Бо ми розуміємо людині на протезі, на кріслі колісному має бути норма, знаєте, і все.
Вот так вот поворотом надо, да. Да, конечно.
Ну, сам фон буде гарний.
Якщо закривають.
Ні, ні, ні.
Ні.
Ті, що відкриваються, закриваються, ні.
Ні, так, не, ні. То має бути.
Або тут, або там.
Ні, значить там.
Тобто тут вже є амбровки. Я думаю, що тут краще забирати.
Тут приблизно метр.
Все, все. Все, ну давай я тепер
Я совую.
Правильно, правильно.
Ми розпочинаємо.
І ми про це і говоримо.
Розпочинаємо, так, вже зробили, потім Кличка буде реконструкція повністю.
Не зря помаркала.
Добре?
Правий кутик вниз.
Низ, правий низ.
Угу, так, люкс.
Соломійка правий.
Акуратно.
Та, Степан.
Давай, давай.
Ми можемо пройтися теж показати і гарнізону. Отак, о, отак робимо.
Молодець, пане Ярослав.
Так, давай, отак.